Всім привіт, рад вас бачити. Ця самка вже народжує, яку ми відсаджували. Хто не бачив, подивіться інше відео, там, де ми з вами відсаджували самку цей отсадник. Он вже мальок вилазить. Скільки вона просиділа? Вроді два дня. Та. Але ще до того інша самка була народила. Зараз де вона є? Не знаю. Оця от самка була народила, оця з голубим хвостом і з чорними крапками. Ця вона така худа. Два дня тому, по-моєму, і вже мальків більше стало. І тепер народжує ця самка, моя найулюбленіша. Он мальок вже плаває. Не знаю, самка може перший раз народжує, не знаю, скільки буде мальків. Думаю, мало. Може, перший раз народжує, не знаю. Таке відео у нас сьогодні вийшло зі самкою, як народжує. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не забудьте підписатися. Чекайте наступні відео з мальками. Всім па, підписуйтеся на канал.